Я козак Мамай. Мене не займай. Малювали колись українці на воротах своїх осель портрет, парсуну, як тоді казали, козака Мамая, і підписували його власне такими словами: «Мене не займай». В цих простих словах відтворено дуже важливу рису українського національного менталітету. Ми ніколи не були народом-агресором, народом-завойовником. І це дуже часто вводило в оману деяких наших близьких і не надто близьких сусідів. Україна здавалася ласим шматком, а українці такими собі вайлуватими, недалекими селюхами, моя хата з краю, нічого не знаю. І не один завойовник поплатився за ту свою необізнаність з українським національним характером. Давньогрецький історик Геродот, якого називають батьком сучасної історії, докладно переказав нам, як воювали наші предки скіфи із перською армією царя Дарія, що вторглась на їхню територію. Геродот оповідає, що Дарій довго шукав можливості поміряти свої сили в вирішальній битві з скіфським військом, але скіфи такої вирішальної битви чомусь уникали. І врешті-врешт Дарій домігся свого, і битва ось-ось повинна була початись. Зранку обидві армії вишикувались на рівнині, і перси почали готуватись до наступу. Напроти них густою лавою стояли скіфські вершники, і буквально через кілька хвилин повинна була пролитись перша кров. Але раптом між обома ворогуючими арміями пробіг заяць, звичайний сіренький зайчисько. І стало щось неймовірне. Хтось із скіфських воїнів не витримав свого мисливського азарту і кинувся за зайцем. І слідом за ним кинулась наздоганяти зайця уся скіфська армія, і поле майбутньої битви спорожніло. І перси залишились самі, битись не було з ким. Цар Дарій страшенно образився. Як же так, вигукнув він, я прийшов із ними битись, а вони так неповажно віднеслись до такого поважного заняття, як війна. Я воювати з ними зібрався, а вони тут гонитви за зайцями влаштували. Перський посол передав ці слова скіфам і отримав дивну відповідь.
Ми не просили тебе приходити до нас, так що даруй, якщо заяць для наших воїнів виявився цікавішим від тебе. Земля у нас велика, і ти поки що знаходишся тільки на її краю. Але коли ти посмієш рушити до могил наших предків, тоді не займай. До відповіді було долучено ще декілька дивних предметів. Клітки із птахою, мишею та жабою і оберемок стріл. Царські вельможі, намагаючись догодити цареві, тлумачили цей дар як сигнал того, що скіфи дарують перському самодержцю свою землю – миша, воду – жаба і небеса – птах, а також складають перед ним зброю. Цар Дарій виявився розумнішим від своїх сатрапів і сенс послання зрозумів. Якщо ти, як миша, не сховаєшся у землі, якщо не полинеш у небеса, як птах, або не плигнеш у воду, як жаба, то наші стріли знайдуть тебе всюди. Ось що хотіли сказати йому скіфи. Тільки люди, впевнені у своїй силі, могли вчинити так. Тому Дарій негайно розвернув свою армію і попрямував геть. Очевидно, це врятувало життя багатьом його воїнам, та, на жаль, не всім. Так було і до скіфів. Так було і після них. Багато чужинців приходили на цю землю, і більшість із них тут залишилась. Дехто залишався навіки спочивати у землі, але переважна частина їх вливалась у народ, який тут жив, стаючи його інтегральною часткою. Достатньо взяти в руки будь-який реєстр громадян України, список виборців, наприклад, щоб побачити, які розмаїті прізвища в ньому є. Наше прізвище – це ж родова назва, назва роду, із якого походить людина. Українські прізвища, які закінчуються на «енко». Нагадаю, що суфікс «енко» шумерського походження. Верховний бог шумерів Енкі, якому присвячували первістка у сім'ї. Отже, Петренко – це перший син Петра, присвячений богу Енкі. Російські та болгарські прізвища на «ов» також вказують на приналежність до роду. Це типово селянські прізвища, і вони є найдревнішими. Є ще інший тип загальнослов'янських прізвищ, їх закінчення на «ський». Це найчастіше шляхетські прізвища, які вказують на місцевість, звідки предки роду походили. Від імені матері прізвища утворювались рідко.